Є випадки поодинокі, коли е, проходження медичний огляд здійснюється, ну, максимум півдня. Півдня. А за півдня це здача аналізів, е, перевірка лікарями-спеціалістами стану здоров'я, при необхідності, а такі є е, випадки, направлення на е, медичне обстеження. І в результаті, ну, будемо казати так, в результаті помилок і неправильних дій керівництва Т Ц К і медичних комісій до військових частин попадають військовослужбовці, які замість того, щоб виконувати бойові завдання, знаходяться в лікарнях, санчастях і так далі. Вони не можуть фізично виконувати, ну, буває випадки психо-, психічно, психологічно, будемо казати, виконувати бойові завдання. Безумовно, це повинно бути на е, жорсткому контролі в оперативних командуваннях, командуванні сухопутних військ і в командуванні Генерального штабу Збройних сил України.